Богданчику Мартинюку 8 років. Він з Івано-Франківської області. У трирічному віці йому поставили діагноз рак печінки. Тоді він переніс важку операцію із видалення пухлини та жовчного міхура. Батько хлопчика Богдан Мартинюк розповідає, знову онкологія уразила Богданчика 9 місяців тому. Цього разу кістку.
Просто прийшов зі школи додому і сказав, що болить ножка. Це один день. І може так раніше говорили, ми навіть не звертали на це уваги. Ніби думали, що таке вдарився, футбол, ще щось таке, велосипед. А потім побачили набряк. І зразу звернулися до нашого лікаря. Зразу зробили МРТ і зразу показали, що є проблемка.
Злоякісна пухлина вразила 28 сантиметрів стегнової кістки, розповідає завідувач консультативної поліклініки Інституту травматології та ортопедії Степан Марциняк.
Є два виходи: або формувати нову кісточку, або ампутувати ногу. Тому при цій злоякісній пухлині ми забрали стегно і встановили сучасну конструкцію, надруковану на титановому принтері, 3D-принтері, яка нам замістила ту кістку, яку ми по суті видалили.
Імплант розробляли в Києві в спеціальній лабораторії. Головна інженерка виробництва Світлана Бурбурська каже, найчастіше друкують конструкції для протезів, а для таких операцій, як Богданчика, вкрай рідко.
Нам потрібно було розрахувати декілька варіантів, тобто ми перестрахувалися, маємо три варіанти на різні випадки. Обиратися буде під час операції в залежності від результатів аналізів. Десь приблизно місяць ми проєктували і десь 2 тижні це готувалося, виготовлялося.
Богданчика оперували 6 годин у Львові, в лікарні Святого Миколая. Участь в операції брали медики зі Львова, Івано-Франківська та Києва. За словами лікаря-онколога Івано-Франківської дитячої обласної клінічної лікарні Юрія Томащука, хлопчику встановили імплант, який буде рости разом із ним.
Довго тривале ще лікування, у нього ще багато хіміотерапії, променева терапія. Ну і ми запланували спільно з колегами вашого закладу і вже навіть відібрали клітину для високодозової хіміотерапії і трансплантації кісткового мозку.
За словами Юрія Томащука, це перша операція на Західній Україні, де онкохворому хлопчику пересадили кістку, надруковану на 3D-принтері. Єлісавета Сілаєва, Суспільне новини, Львів.